Олександр Шандрук – машиніст потяга. Хлопчак вже четвертий рік поспіль працює на дитячій залізниці. Обов'язків має чимало.
Слідкувати за колією, за станом локомотива, за його дизелем, прибирати після кожної пари, готувати його до рейсів, ще слідкувати за тиском масла, за повітрям слідкувати і робити переговори з помічником машиніста.
15 років тому за кермом цього ж тепловоза сидів Віталій Яхно. Дитяча залізниця стала стартом для майбутньої професії чоловіка. Нині Віталій працює в локомотивному депо Здолбунова.
Стояв життєвий вибір в певному віці. Я не знав, як і всі, куди поступати, куди йти працювати. Пішов сюди як на гурток, сподобалось і зрозумів, що це мій майбутній шлях.
Цьогоріч відкриття сезону дитячої залізниці ювілейне. 75 років тому вперше локомотив виїхав зі станції Партизанська до Озерянки на Басовому куті.
Цього року було дуже багато зроблено для тепловоза. У нас дізель пройшов капітальний ремонт, його возили в Шепетівку на ремонт. От, привезли, зробили, поставили, так що будемо працювати, надіємося, все буде добре.
На перший рейс у цьому сезоні прийшло чимало дітлахів та дорослих. Два вагони заповнені вщент. Серед пасажирів рівнянка Ірина з донькою. Каже, малеча зрання підняла всіх на ноги.
Наша донечка, красуня, дуже довго нас просила. І на кінець то вже відкриття сьогодні ми побачили в інтернеті, де в 7 годин наша зірочка на ноги саменька, без маму розбудила. І ми тут їдемо, поїхали, клас, доця.
Дитяча залізниця працюватиме щовихідних, а з 1 червня і щоп'ятниці. Вартує квиток 20 гривень для дітей та 40 дорослий. Завершиться сезон 4 листопада на День залізничника. До слова, разом з Рівненською дитячою залізницею відкрилась і Львівська. Загалом 800 дітлахів будуть забезпечувати рух потягів на обох залізницях у цьому сезоні. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.